Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Я хліб життя, батьки ваші їли ману в пустині і померли. А це хліб, що з неба сходить, щоб той, хто його їстиме, не вмер. Я хліб живий, що зійшов з неба. Коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки. І хліб, що я дам, то моє тіло за життя світу. Тут юдеї стали сперечатись між собою, кажучи: як отой може нам дати своє тіло їсти? Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крови, не матимете життя в собі. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне. Наше життя і те, що з нами буде, залежить від того, чи ми будемо приймати тіло і кров Ісуса Христа. Тому що від цього залежить не тільки життя наше на тій землі, але від цього і залежить життя вічності. Тіло і кров Ісуса Христа, святе причастя, дає нам життя Боже. Тобто ми маємо своє людське життя, правда, природнє, фізичне, але виявляється, що крім цього природнього життя є в нас надприроднє життя. І щоб душа наша жила цим Божим життям, вона не може без поживи. Тобто з голоду ми що вмираємо, так? Вмирає тіло, а без духовної їжі вмирає душа. Тому споживати, приймати тіло і кров Ісуса Христа – це мати в собі життя Бога. Бо ми маємо завжди, правда, своє життя. Кожен різне. Хтось тяжче, хтось легше. Але крім того, що є в нас особисте наше життя, ми маємо можливість, приймаючи тіло і кров Ісуса Христа в наше життя, те, яке ми зараз маємо, правда, хтось легше, хтось тяжче, але ми маємо можливість це життя впустити життя Бога.
І що тоді стається? Власне, свята тайна – це уприсутнення Бога. Тобто, де можна зустріти Бога? Що мені дає зустріч з Богом? Все. Ну, бо я нічого не маю, що би мені не дав Бог. І все, що хоче мені дати Бог, чи що я хочу, Бог дасть натхнення тим людям, які це дають, і вони мені це дадуть. Тобто, щоби жити життям Божим, треба дозволити Господу Богу війти в наше життя. А це стається в причасті. Тому Ісус утожсамлює себе з хлібом. Каже, я хліб життя. Він не каже, що десь хтось інший, але про себе говорить як про хліб життя. І каже, що це хліб, який з неба сходить, щоб той, хто його їстиме, не вмер. Не вмер смертю вічною, так? Тобто тіло все рівно завершить своє життя на тій землі, але святе причастя – це дар на життя вічне. Бо якщо тіло наше помирає, то душа наша не помирає, так? І щоб душа наша повернулася до неба, їй треба духовного хліба. Як нашому тілу треба хліб фізичний, щоб жити, так нашій душі, щоб після зупинки нашого серця жити всю вічність, потрібний хліб живий. Тому Ісус, власне, є цим хлібом. І каже, коли хто їстиме цей хліб, житиме повіки завжди. Тому що Бог є безсмертний. Що стається з нами, коли ми приймаємо тіло і кров Ісуса Христа в святому причасті? Ми поєднуємо своє життя і стаємо сопричасниками, тобто об'єднуємося з Ісусом цілковито і абсолютно. Бог в святому причасті, Ісус нам цілковито і абсолютно віддає себе. І ми, приймаючи тіло і кров Ісуса Христа, також віддаємо своє життя Богові. Чому це добре? Тому що ми віддаємо себе цілковито і абсолютну опіку нашого Господа. Тому свята тайна, яку ми зараз служимо, молимося Євхаристії з грецької мови, а літургії, це тайна безмежної Божої любові. Бо цієї тайни би не сталося, якби Бог не помер за нас. Тому причастя приймається не тільки устами, але серцем.
Тобто відкрити свою волю, інакше кажучи, вірити в те, що під цими маленькими частичками є тіло і кров Ісуса Христа. Тобто дозволити Ісусові війти в наше життя. Коли Ісус входить в наше життя, тоді ми живемо Воскресінням. Тому тіло і кров Ісуса – це живий зв'язок з Господом. Тобто, інакше кажучи, життя Бога стає нашим життям, а наше життя стає Божим життям. Тому часто запитуємо, а чому Бог не допоміг? А чому Бог тобі має допомагати, якщо ти не хочеш свого життя з ним поєднати? Бог допомагає тільки тим, хто прагне з ним об'єднати своє життя. Правда? Наприклад, запитують, чому це чи це не стається? А чи я готовий в Євхаристії, в святому причастії, але це також глибокий акт віри і розуму поєднати абсолютно своє життя з Ісусом. Щоб Ісус взяв за мене відповідальність, і я повинен себе йому віддати. Тобто, щоб Бог за мене, щоб я міг Бога запитати, а чому це зі мною сталося? І я маю зробити цей крок, віддати себе і своє життя Богові. Тому, власне, яке життя дає мені святе причастя? Дає мені життя вічне, дає мені життя Боже. Тільки завжди питання, чи я хочу мати в собі життя вічне і життя Боже. Правда, бо ми привикли до земного, нас тут багато чому нам подобається, а Ісус говорить нам про вічність, про безсмертність. Тому, власне, вірити – це робити справи Божі. Тобто ми сьогодні зараз на цій літургії приймаємо Слово Бога, яке звернуте до нас. Ісус ще раз нам каже: істинно, істинно кажу вам, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крові, не матимете життя в собі. Після тих слів від Ісуса багато хто відвернувся. Ті, хто його слухали, сказали, це жорстока мова. Ну як когось їсти? Ну як чиюсь кров пити? Правда? Якщо фізично, це страшно. Але ми говоримо про як маленька частичка хліба стає тілом, маленька частичка вина стає кров'ю. Як це відбувається? Силою Духа Святого. Дух Святий сходить, так як Дух Святий зійшов в Благовіщенні на Пресвяту Діву Марію, Ісус зачав своє життя як Син Божий, так і зараз цю хвилину Дух Святий сходить на хліб і вино, і вони силою Духа Святого перемінюються, стають тілом і кров'ю Бога живого. Тому Ісус каже, як не їстимете тіла Сина Чоловічого і не питимете Його крові, не матимете життя в собі.
Тобто найстрашніше – це не мати життя в собі. Сьогодні ми дуже часто кажемо, нащо я живу? Я не хочу жити. Тобто без життя душі тіло завжди буде обтяжене. Тому причастя дає нам Бога живого, дає нам тіло і кров Бога живого. Що означає слово тіло і кров? Це особа. Тому, власне, хто їсть моє тіло і п'є мою кров. Власне, в тілі і крові Господь каже, хто прийме мене як особу Бога, той буде мати життя в собі. І далі каже, хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне. Має вже в собі життя вічне. Тому приймати тіло і кров Ісуса – це уприсутнювати. Тобто, інакше кажучи, сказати самому собі. Як апостол Павло сказав, не живу вже я, а живе в мені Христос. Тому, приймаючи Його тіло і Його кров, ми приймаємо Його абсолютну любов. Приймати святе причастя – це перебувати цілковито в світі Божої любові. Тобто, Господь Бог мені обіцяє сьогодні, зараз, цю хвилину, через те, що я прийму Його тіло і Його кров життя. Тому причастя дається для всіх, не тільки для особливих, вибраних, але для тих, хто хоче і прагне бути в небі, для тих, хто не хоче жити в грісі, для тих, хто бореться і відкидає гріх зі свого життя. Тому людина без Бога не може сама повернути себе до неба. Але Ісус нам допомагає, даючи своє тіло і даючи свою кров. Тому, приймаючи святе причастя, ми уприсутнюємо, тобто дозволяємо Богові війти в наше життя і вже не жити самі, проживати самі нашого життя, але поєднати абсолютно з нашим Господом. Тому так важливо чути сьогодні ці слова Бога. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Тобто Господь запевняє нас в житті тим, хто буде цілковито і абсолютно об'єднаний з ним в його тілі і в його крові. А це доступне це така єдність для всіх нас. Кожен з нас має цю можливість сьогодні, зараз, цю хвилину поєднати себе і своє життя з Господом.